Вітаю на моєму каналі Біля камери. Як ви бачите, що вже неодноразово я замовляю товари із сайту Аврора крапка ю а. Дуже подобається мені робити там замовлення, тому що це дуже швидко, практично і головне, що доставка безкоштовна. Тобто ви нічого не втрачаєте взагалі. Давайте ж дивитись, які товари я замовила на шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Зараз так цікаво пакують, що ось є тут така стрічка перфорована. Її відкрив, повністю коробочка відкрилась. Економія і скотчу, і часу, і зручно, те, що дуже легко відкривається. Перше, що звідси я дістану, це ось таку м'яку іграшку. Ой, вона навіть в камеру не попадає, така велика. Це гусь-обнімусь або гусь-подушка, м'якенька. Женька каже, що у її подружок дуже класні ці іграшки, багато у кого є, вона каже, я таку теж хочу. Ну хочеш, значить замовимо. Звертайте увагу у куточок, буде цінник, скільки вона коштує. Так, наступне, що я замовила, десять ручок. Це масляні ручки, які дуже класно пишуть, але вони одноразові. Я іншими навіть вже не хочу користуватись. Вся моя родина їх дуже полюбила, і тому я вже про запас їх замовила. У сумочку кидаю, щоб завжди ручка в мене була з собою. Євгенія теж покидає по рюкзачках, пеналах. Ну, дуже вони класні, і ціна також приємна. п'ять гривень одна ручка. Попросила різними кольорами, ось мені і прислали різні кольори цих ручок. Товарів у мене небагато я замовляла, але вони дуже класні і для мене дуже корисні. Так, наступне, що я тут дістаю, це ось такий засіб. Практі, мабуть, називається. А це для того, щоб помити свою посудомийну машину. А воно, бачите, якесь двохфазне. Почитаю, як правильно ним користуватись, тому що а, ніколи ще не мила окремо посудомийну машину, хоча знаю, що потрібно промивати. І ось саме а, купила цей засіб. Ну, побачу. Хто користувався, пишіть мені, будь ласка, як він вам сподобався чи ні, чи ви побачили якийсь ефект від нього чи ні. Якщо вам сподобались ці товари, які ви бачите перед собою, я завжди в описі під відео додаю посилання, щоб ви могли перейти і з зручністю замовити те, що вам потрібно. Чи такий самий товар, як у мене, чи будь-які інші з багатьох категорій по акції зі знижками. Це вже обираєте ви. Натискаєте на посилання і відразу потрапляєте на цей сайт. Так, наступне, що дістаю з цієї коробочки, це також для посудомиючної машини.
Ось такий освіжувач для посудомийки. Якщо ви не дуже часто користуєтесь своєю посудомийною машиною, там буває такий при відкритті неприємний запах. То саме ось такий освіжувач, він екологічно чистий, я прочитала про нього, що він не шкодить і можна мити дитячий посуд у посудомийках, і навіть якщо це є освіжувач для наших девайсів. Також був зі знижкою, вирішила придбати, спробую, наскільки вистачить його, не знаю, ну виглядає прикольно. Апельсиново-лимонний запах. Ви, мабуть, подумаєте, чому це я все замовляю, тому що деякі товари є саме на сайті. В магазинах Аврори ви їх не знайдете. Тому я вам раджу переглянути цей сайт і купити ті товари, які ви не побачите в магазині. І останнє, що я тут бачу, і чому дуже також рада, це ось купила кисневий відбілювач. Бачите, як все гарно, якісно пакують. А всі такі ось речі хімічні, да, вони запаковані у додатковий пакетик. Так, відволіклась. Заказала містер Хелен кисневий відбілювач для кольорових речей. Купувала неодноразово для білих речей, дуже класно пере, вибілює, справляється зі своєю задачею і вирішила також купити для кольорових речей. Як ви знаєте, у мене є маленька дитина, всі ці пюрешки, вони залишають після вживання їжі сліди, і вже звичайним порошком їх не можна відстирати, а ось за допомогою кисневих відбілювачів дуже класно це все буде виглядати. Ну і, звичайно ж, багато кольорових речей, щоб вони не псувалися, не міняли свій вигляд. Ось саме придумали такі ще для кольорових речей. Хто не пробував, зверніть увагу. Чому що я неодноразово роблю замовлення саме на сайті? Тому що це, повторюсь, дуже швидко і дуже зручно. Я мама в декреті, і мені не завжди виходить сходити з дитиною в Аврору і купити і щось вибирати у цих магазинах. А ось на сайті, коли я щось переглянула, додала у корзинку, замовила, прийшла потім в Аврору, оплатила, забрала і пішла додому. Тобто, взагалі, час у мене тоді економиться. І я вирішую самостійно, коли мені зручно прийти і забрати моє замовлення. Зберігається щось, мабуть, до тижня. У магазинах нікуди воно не дінеться, ціни не міняються. Скільки коштувало при замовленні, і навіть через тиждень, коли воно прийшло, ви приходите забирати, стільки все одно буде коштувати. Тому я вам раджу замовляти і насолоджуватись покупками своїми. Всім дякую за перегляд, бажаю всім миру, здоров'я, вдалих покупок і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!